Чесно сказати, я дуже боявся, коли ми міняли напрямок, але й водночас інша сторона моя дуже хотіла поїхати до нього, тому що я знав, що це буде абсолютно новий досвід. А мені дуже подобається якби розвиватися в військовому плані. Коли ми їхали на бойове завдання, було дуже страшно, завжди переслідує відчуття смерті і безпосередньо, коли виконуєш бойове завдання. Але вже коли відкриваються двері машини і ми починаємо бойову роботу, то в нас якби починається тунельне бачення і щось схоже на те, як колись мисливці бігали за мамонтом. Просто робимо свою роботу. Ми знаємо, що завжди в нас є підтримка, за нами може виїхати танк, нам може виїхати допомогти БТР. Для нас працює взвод вогневої підтримки, так само для нас працюють дрони-розвідники, дрони камікадзе. І за рахунок цього в нас також піднімається бойовий дух.
Мы вывозим чисто из-за нашего профессионализма. У нас просто больше и людей, более мотивированных, которые хотят саморазвиваться, постоянно проявлять какую-то инициативу и так далее. Если там люди... Там тоже, конечно, есть мотивированные, но все-таки, когда на твою землю приходит враг, ну, и убивает твоих людей, и семьи расстреливает и все остальное, то как бы у тебя-то мотивации будет побольше.